Доброго дня, проходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Доброго дня. Не заперечуєте, представник позивача?
Вільний.
Я особисто ні, у нас відкрите судове засідання, будь ласка, можете
Ні.
Дякую.
знімати. Так, починаємо. Розглядається справа номер 910/19 871/15 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю ВІБ Лізинг до товариства з обмеженою відповідальністю Генеріо про стягнення заборгованості в розмірі 39 499 гривень 82 копійки. Хто з'явився в судове засідання, представтесь, будь ласка.
Представник позивача Маглятін Олексій Андрійович.
Справа розглядається суддею Нечаєм. Відводи складу суду є у представника позивача.
Ні, ваша честь, немає.
Права, передбачені статтею 22 Господарського процесуального кодексу України, відомі, зрозумілі.
Так, ваша честь, відомі зрозуміло.
Заяви, клопотання до початку розгляду справи по суті.
Відсутні, ваша честь, заяви клопотання.
Значить, представник позивача, суд повідомляє вас про те, що 31 серпня 2015 року від відповідача надійшло клопотання про оголошення перерви. Я озвучу. У відповідності до статті 22 Господарського процесуального кодексу України сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, <coughs> подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими їм цим кодексом. З метою повного та об'єктивного розгляду справи, керуючись положеннями статті 77 Господарського процесуального кодексу України у зв'язку із зайнятістю представника в іншому судовому процесі та необхідністю ознайомитися з матеріалами справи для формування правової позиції, прошу оголосити перерву в розгляді даної справи та призначити нову дату судового засідання. Ставиться на обговорення питання можливості задоволення клопотання про оголошення перерви. Будь ласка, думка представника позивача з цього приводу.
Ваша честь, ну, оскільки у нас перше засідання, чесно кажучи, в принципі, заперечень немає.
Зрозуміла ваша позиція, проте суд вважає, що дане клопотання є необґрунтованим. Чому? Тому що відповідачем, по-перше, не додано жодного доказу, що він зайнятий, представник відповідача зайнятий в іншому судовому засіданні, в іншому суді або в даному суді в іншому судовому засіданні, і що більше нема нікого у відповідача для того, щоб направити уповноваженого представника в дане судове засідання, то суд розглядає це клопотання як необґрунтованим і його відхиляє. Більше того, суду не зрозуміло, яким чином представник відповідача визначає пріоритетність судових засідань інших над цим. Тому в зв'язку з необґрунтованістю даного клопотання суд відмовляє в задоволенні вказаного клопотання. Так, досліджується питання виконання вимог ухвали про порушення провадження у справі. Суд зобов'язав позивача надати письмове підтвердження того, що провадження господарських судів України або іншого органу, який в межах своєї компетенції вирішує спір, не має справи зі спором між тими ж сторонами про той же предмет і з тих же підстав, та немає рішення цих органів з такого спору. Представник позивача, я так розумію, виконав ухвалу і надав 20 серпня письмове підтвердження.
Так, ваша честь, нам направляли.
Так. У відповідача так само Витребовувався відзив на позовну заяву з доданням доказів, що підтверджують обставини, викладені у ньому, та докази, направлення копій цих документів позивачу. На жаль, відповідач не скористався своїм правом, передбаченим Господарським процесуальним кодексом України, а також не виконав вимогу ухвали про порушення провадження у справі. У зв'язку з цим суд, керуючись статтею 77 Господарського процесуального кодексу України, вважає за необхідне відкласти розгляд справи. Занотуйте собі, будь ласка, наступне судове засідання відбудеться 7 жовтня, 16 година 55 хвилин, зал судових засідань номер 12. Судове засідання оголошується завершеним. Розпишіться, будь ласка, можете.